У Євреям 13:8 написано: Ісус Христос, Він вчора і сьогодні, і навіки той самий. І благо – це милість Божа, яка дає здатність жити за Духом, щоб закон він був виправданий у нашому житті. Але оскільки багато людей, вони не живуть за Духом і за благодаттю, вони потрапляють під закон. І якщо в законі написано «не вбивай», то за благодаттю, хто гнівається, не любить ближнього, той уже вбивця і піде на суд. І у законі написано: не чини прелюбу, а за благодаттю, хто погляне на жінку, жадаючи її, уже вчинив прелюб із нею. У законі сказано: не порушуй суботи, а за благодаттю у нас щодня субота. Ми щодня служимо Богові і щодня перебуваємо з Ним. І Бог на першому місці, Він у нашому житті, а не матерія, мамона та тіло. А коли Бог, він не на першому місці, тоді приходять вершники апокаліпсису і перетворюють все життя та всі цінності наші на сміття. Амінь.